Рівно, рівно три.
Левна Гуменюк за ліцею міста Києва виховної роботи технічного ліцею. Вітаємо і дякуємо. Найвищою нагородою управління освіти, грамотою управління освіти нагороджується директор технічного ліцею, завзятий, е, непосидючий, е, який все знає, все вміє, багато що йому потрібно, Анатолій Михайлович Андрієнко. За високе, за високе служіння обраній справі, сумлінну багаторічну працю, відповідальність, професіоналізм, результативність в реалізації освіти. Грамотою нагороджується вчитель математики Ігор Васильович Осадчий. Я ж не могла зрозуміти, в чому справа. Тут же, бачите, унікальний вчительський талант, але, бачите, улюбленець усього колективу. Вітаємо і нехай пошана завжди буде з вами. Української мови та літератури Ольга Миколаївна Почтаренко. Вітаємо, дякуємо, передавайте знання, вдосконалюйте. Сьогодні, як ніколи, знання мови стає не тільки актуальним і популярним. Нарешті, як то кажуть, ті, хто довгий час не думали, не хотіли, повернулися. Нагороджується вчитель математики Наталія Олексіївна Слюсарчук. Наталія Олексіївна, вітаємо, дякуємо, знаємо, пишаємось. Грамотою нагороджується Інна Васильівна Шанюк, вчитель англійської мови. Вітаємо, дякуємо. Бачите, оплески, овації – це е, нагорода від дітей. Дякуємо. І оплески, улюбленці. Якщо з математики треба піти, то думаю, що завжди знайдуть прихисток у тих, хто організовує.
І Світлані Миколаївні. Вітаю, Світлана Миколаївна.
Від однієї з випускниць ми вітаємо педагогічний колектив ліцею з цим пам'ятною датою. Це солодкий сюрприз.
Журавлями нам курличуть навчальні обрії пізнань. Технічний ліцей, технічний ліцей, ти світлих думок і науки колиска, у тебе розумне і щире лице, і зоряна тепла усмішка. Технічний ліцей, технічний ліцей, тобі ми клоняємось низько, за дружбу палку вчителів і дітей, за юність у радісних блисках. Віват ліцей!
Слава Україні!
Де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій, в очі дивляться кари, серце в них перелюб, хай розкажуть кохані, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
У нашім ліцеї.
Де навчатись хочуть всі.
У нашім ліцеї.
Зустрічають де гостей?
У нашім ліцеї.
Де наука розцвіте.
У нашім ліцеї.
Де найкращі вчителі.
У нашім ліцеї.
Де дух творчості живе?
У нашім ліцеї.
Р- розум твій оцінять всі.
У нашім ліцеї.
Ліцей наш велика дитяча країна. В нім відкривається безмежний наш новини! Новини!
Новини! Термінові новини! Новини! Новини!
Новини!
У всіх святкові, урочисті обличчя і радістю стурбовані серця. Поважне свято, день тридцятиріччя, ліцей сьогодні дружно відміча.
Ювілеї бувають різні. У країн, і у міст, у людей. Ми ж сьогодні зібралися разом технічного ліцею відзначить ювілей!
В нашому ліцеї ювілей!
М К Т дев'ять Ю В тридцять. Повторюю, М К Т дев'ять Ю В тридцять. Якщо формулу цю вдасться відгадати, на вашому святі ми зможемо побувати.
М К Т дев'ять Ю В тридцять, М К Т дев'ять Ю В тридцять, М К Т дев'ять. Здогадки якісь? Що може означати М К? О! Спробуємо місто Київ! Дайте мені місто Київ!
А Т дев'ять.
Місто Київ!
Що таке Ю В тридцять?
Так, ювілей тридцять, ювілей тридцять. Має щось спрацювати. Ювілей тридцять.
Древні вчені поважні, ваші праці живуть, процвітають. А ліцеїсти технічного ліцею усіх вас, вас і вас з тридцятирічним ювілеєм сердечно вітають.
Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті, прокидайся, Україно, час вставати, час знайти, ковтаючи сльози разом з дощем, втрачаємо Зайве з кожним днем. Ми створимо, збудуємо майбутнє своєю рукою. Ми маємо, чуєш, маємо стати самі собою. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок.
Ліцей мій любий, я тебе обрала не випадково, ти повір, бо твердо знала, просто віру мала, що ти для мене є той мир.
В танку кружляє тут ліцейська юність. Звучать мелодії, переспів.
Зараз ми не просто ліцеїсти, бо живемо в час такий тяжкий. Зараз ми, навчаючись, воюєм, маєм всі тут фронт ми нелегкий.
Ми патріоти, дочки й сини, для України блага все в житті здолаєм.
Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде ще горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, там Бога вже його душа нема. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Побільше додайте, не було, щоби мало.
Я дружбу віллю.
І тісто смачніше. Бо з другом в житті завжди веселіше.
Не треба нам борошна. Кину старання, щоб легше йти по країні пізнання. Краплину удачі, щоб став він солодшим, нехай ним смакує й дорослий, й молодший.
І жменю велику справжньої віри, щоб сили свої кожен кожен повірив.
Що ж нам іще? Ну, звичайно, таланту, щоб виросли вчені, митці, музиканти.
Насиплю в доданок багато добра, щоб світ полюбила уся дітвора.
Чесність кладемо на кінчику пальця, але обережно, щоб не перестаратись.
Щоб був аромат, додаємо грайливість. Зробимо дітям всім хоч трошечки милість. Але цей пиріг зовсім не чарівний і, мабуть, напевно, не дуже смачний.
Тоді наливаємо мрії в кастрюлю. Хай мрія тримає усю земну кулю.
Прикрасимо все неземною красою. Я скромності зверху насиплю з горою.
І все! Аж до верху заливаємо терпінням!
Надією!
Успіхом! Щирістю!
Вмінням!
Знання я додам, наполегливість, мудрість. Про гумор та злагоду теж не забудьмо.
Лишилося вкинути шари казкові. І все! Наш пиріг уже майже готовий!
Ми зараз у пічку поставимо його, як тільки спечеться.
Всі разом з'їмо!
Ну що ж, печеться наш пиріг. Нехай це буде оберіг від всього лиха, зла, турбот. Нехай розквітне наш народ. А в нас ще буде тридцять п'ятий, не за горами ювілей. І знов ліцей його відзначить, зустріне всіх своїх гостей.
А на сьогодні подяка щира всім, хто з нами був, творив. Бажаємо перемоги і миру, щоб ліцей ще більш розцвів.
Щоб непростий ліцейський труд був плідний, як багата осінь.
Щоб новий щасливий день нам тільки радощі приносив.
Слава нашому славному ліцею! Велика вдячність всім, хто долучився до того, щоб сьогоднішнє свято, ну, в підвалі, навіть в страшному сні ми такого подумати не могли. Але відбулося все рівно, як наше родинне свято. Всі, хто сьогодні тут був із ліцеїстів, як тільки настане перемога, я Зобов'язуюсь організувати надзвичайно креативну творчу поїздку по нашій Україні, багатоденну. Разом з вами поїдуть ті, кого ви забажаєте. Але ми проїдемо куточками нашої незабутньої України і ще раз переконаємось, що вона як мати. Вона для всіх має любов, для всіх має місце, для всіх має свою величезну душу і кожного знає, любить і в кожного з нас вірить. Спасибі вам усім!
Там, де дзвони тополині, застигли мареві полон, стоїть ліцей наша святиня, узявши мрії у полон, щодня на тампере він кличе, світи добра і мудрих знань, де журавлями нам курличуть навчальні обрії пізнань. Технічний ліцей, технічний ліцей, ти світлих думок і науки колиска, у тебе розумне і щире лице, і зоряна тепла усмішка. Технічний ліцей, технічний ліцей, тобі ми вклоняємось низько, за дружбу палку вчителів і дітей, та юність у радісних блисках. Ліцей наш дім! Слава ліцею!
Слава ліцею!
Слава ліцею! Ювілею!
Молодці! Молодці!